Всім привіт! На зв'язку Академія Amway. Мене звати Владислава Барзилович, я тренер-експерт бренду Nutrilite. І сьогодні ми будемо говорити про те, як рекомендувати Nutrilite набір Body Detox та заохочувати людей до проходження марафону зараз. Тож, приєднуйтесь, будь ласка, ті, хто дивляться запис, також закликаю вас бути активними і відповідати на ті запитання, які буду сьогодні задавати. Ну і перше запитання, з якого важливо розпочати цей вебінар, це запитання, чи знаєте, знайомі ви взагалі з програмою Body Detox? Тож, ті, хто дивляться мене зараз вживу, будь ласка, напишіть в чаті, чи знайомі ви з програмою Body Detox, чи проходили її. Якщо проходили кілька разів, будь ласка, напишіть, скільки разів ви проходили цю програму. Тож, так, знайомі, знайомі, ну я бачу деякі знайомі обличчя. Тож, так, є ті, хто не проходили, є ті, хто проходили два рази. За прізвищами я навіть бачу тих, хто вже куратор протягом так, декількох років проходив разів за чотири, знайомий. Тож, про що я хочу, проходжу постійно. Дякую, Тетяна, вам за цей коментар, адже справді ми говоримо вже навіть не про те, як ми проходимо цю програму і ставимо там галочки, скільки разів знайомий з програмою Body Detox, скільки пройшов його. А ми говоримо про цю програму як про стиль життя для тих, хто не знайомий з цією програмою Body Detox. Зараз ми будемо говорити трошечки більше про бізнес-частину, але в Інстаграмі є викладений запис відео програми Body Detox. Він же є на Ютубі, де я детально дуже пояснюю, з чого складається програма і які є її компоненти. Якщо говорити дуже загально, це комплексна програма, яка запропонована торгівельною маркою Nutrilite для того, щоб навчити людей вести здоровий спосіб життя. Там є круті правила, там є дуже влучні поради, і там інтегровані продукти саме в тому місці, де, на жаль, без продуктів ми справитись просто не можемо. Інтегровані саме ті продукти Nutrilite, які є найбільш влучними для досягнення найкращих результатів. І що тут дуже важливо, що дуже гарно Тетяна написала про стиль життя Body Detox. А неможливо пропонувати програму Body Detox, неможливо працювати з програмою Body Detox, якщо ви її не проходили. Тож, я хочу заохотити вас до того, щоб ви розуміли, що бізнес Amway взагалі він складається з таких цеглинок. Кожен продукт, з яким ви працюєте, це є цеглинка, з якої буде будуватися бізнес. Чим більше таких цеглинок, тобто чим в більшій кількості продуктів ви дійсно круто розбираєтесь, розумієте їх, пропустили через себе і можете транслювати їх далі, тим, звичайно, що і міцнішим буде бізнес.
Тож, дивіться на програму Body Detox з обох боків переваг. По-перше, це програма, яка вчить вести здоровий спосіб життя. Насправді, це вже дуже-дуже-дуже багато для кожного з нас. По-друге, введення програми Body Detox є мотивацією для того, щоб надалі використовувати її як інструмент для розбудови вашого бізнесу. Ви маєте розуміти, що продати щось комусь десь запропонувати ми можемо лише власним прикладом. Тобто те, наскільки ми транслюємо. Я навіть е, термін продажа в сучасній е, бізнес-літературі, він в деяких моментах заміняється словом трансляція. Адже він дуже класно включає в себе розуміння, що ми проживаємо щось і транслюємо це далі. Ця сама історія з програмою Body Detox. І коли мене питають, а чи потрібен мені цей продукт, або де знайти клієнтів, де знайти людей, кому потрібно, кому не потрібно. На одному вебінарі мене так прямо і запитали, це тільки для товстих, або це тільки для худих, або це тільки для хворих, чи тільки для здорових. Ні, програма Body Detox – це правила, це правила ведення здорового способу життя, це рекомендації, які є підготовлені крутими міжнародними експертами. Вони є дуже-дуже простими. І в першу чергу це програма оздоровлення. Тобто ця програма підійде будь-якій людині, яка хоче вести здоровий спосіб життя. Вона підійде будь-якій людині, яка хоче змінити щось в своєму організмі. От давайте зробимо маленьку паузу. Заплющіть очі і проскануйте свій організм отак від голови, через обличчя, шию, груди, грудну клітину, живіт, ноги. От просто себе візуалізуйте себе, наче ви дивитесь на себе в дзеркало. І замисліться, що б вам хотілося от в своїй зовнішності, ми зараз починаємо з зовнішності, трошки змінити. Наприклад, знизити пару кілограмів, або підвищити пружність шкіри, або підтягнути трошечки стегна і живіт. Якщо хочете, напишіть зараз це в чаті, поділіться, якщо маєте бажання поділитися, або напишіть, або просто відмітьте це для себе. Адже тут дуже важливо зрозуміти, що от ви хочете змінити в своєму організмі. Коли я так на себе дивлюся, мені хочеться покращити пружність шкіри. Так, бачите, да, жінки зі мною одразу згодні. Так, так. Ага, все, що ви сказали, мені потрібно. Так. Я зараз так акцентую дуже увагу ось на шию, зону декольте, бо знаходжуся в теплій країні, розумію, що ага, маю сюди звернути увагу. Далі, трошечки живіт, трошечки стегна, трошечки кілька кілограмів.
Так ось, усі ці трошечки, насправді, це про наш здоровий спосіб життя. Тобто, якщо людина звертається до вас з фразою «у мене артрит» або «у мене там холецистит», чи допоможе мені програма Body Detox? Правильна відповідь тут є єдина. Програма Body Detox розроблена для того, щоб навчити людей вести здоровий спосіб життя. Вона не розроблена виключно для того, щоб людина схудла будь-якою метою. Ну, закрий рот, не їж два тижні, ти схуднеш, але які будуть наслідки для здоров'я? Тому програма Body Detox – це насправді програма, яка коригує звички здорового способу життя. Але як результат ми вже маємо нагороду, тобто класне фізичне і емоційне самопочуття. Тому тут такий момент. Коли люди питають, у мене там є якісь хронічні захворювання, наприклад, е, маю варикоз, бо маю сто двадцять зайвих кілограмів. Якщо така людина і питання, чи допоможе мені детокс? Зрозумійте, людина має велику кількість хронічних захворювань, але коли вона прийде до лікаря, що скаже лікар? Тобі треба схуднути і почати вести здоровий спосіб життя. Тобто ми розуміємо, що це як інтеграція. Програма Body Detox не розроблена для лікування якихось захворювань. Не має на меті, щоб кожен схуд будь-якою метою. Має набагато більшу мету – нормалізацію метаболізму і можливість навчити інтегрувати звички здорового способу життя і навчитися їх вести. Тому, коли мене питають, хто ж клієнти, там, худі, товсті, здорові, нездорові люди, насправді клієнтами програми Body Detox є кожна людина, яка вже розуміє, що хоче вести здоровий спосіб життя. І ми маємо це зрозуміти, адже це є дуже-дуже важливо. І тоді ми не будемо шукати там виключно е, людей, які хочуть схуднути, або людей, які хочуть е, е, там вилікуватися. Ні, ми говоримо про кожну людину, якій корисно буде вести здоровий спосіб життя. З чого почати розмову? Розмову починаємо завжди з себе. Ви ділитесь своїм власним досвідом, ви розказуєте свої історії. Коли ви, наприклад, маєте результати, якщо ви схудли на десять кілограмів, повірте, кожен, хто пройде повз вас і скаже: Боже, ти круто виглядаєш, я тебе не бачив рік, два, три, і ти реально круто виглядаєш. Розкажи, що ти робиш. Ось вам найкращий початок розмови, який може бути. Але для цього ми маємо жити, не проходити детокс. А так, як написали в чаті, жити в стилі Body Detox. Транслювати це все, і тоді люди самі будуть питати, що ж ми робимо. Задавайте відкриті запитання. А давайте трошечки потренуємось. Відкриті запитання – це ті, які не мають на меті короткої відповіді. Тобто, скільки тобі років?
сорок два. Це таке, ну, закрите питання. Або хочеш їсти, так чи ні? Хочеш схуднути, так чи ні? Це закриті питання. Відкриті питання – це ті, які спонукають людину подумати і до відповіді. А я попрошу вас зараз в чаті написати кілька відкритих запитань. А в чаті зараз попрошу написати хоча б одне, тих, хто дивиться мене активно, а ті, хто дивиться запис або вже після закінчення вебінару, ви маєте створити для себе банк відкритих запитань про здоров'я. А той приклад, який я сьогодні вам дала, коли я сказала проскануйте себе і напишіть в чаті, що б ви хотіли покращити в своєму організмі. Це класичне відкрите запитання. І ось такого типу запитань має бути більше. Так, читаю ваші відкриті запитання. Як справи? Ну, дивіться, як справи, це, ну, таке, вам можуть, це залежить від настрою людини. Можуть сказати, ну, там, в мене все добре, і далі не розповідати. Тому такі питання мають бути, які спонукають щось розказати про себе більш відкрито. А як ти харчуєшся? Супер. Але тоді е, треба знов-таки дати трошечки більше контексту, е, щоб нам не відповіли нормально. Я харчуюся нормально, відчепися від мене. А ти чув, наприклад, що протеїн насправді це мега важливий компонент нашого раціону. Саме з білку будується кожна клітиночка нашого організму, імунна система, колаген, еластин, е- м'язева тканина. Уявляєш, наскільки це важливо? Я проаналізував свій раціон і виявив, що в мене там протеїну я з'їдаю недостатньо, я з'їдаю всього там п'ятнадцять грам. А, а скільки протеїну було сьогодні в твоєму раціоні? Поділися, які продукти з протеїном ти сьогодні з'їв. Так, це з маленькою такою передісторією, але тоді людина справді навіть на таке здавалося б, скільки продуктів. Це може і закрите запитання, але людина вже поділиться, адже вона розуміє, чому варто це зробити. Так, так. Як на тебе впливає стрес? Ну, насправді так. Які часи, такі запитання. Це справді так. Ми можемо навіть запитати людину, які зміни ти відчув в своєму організмі протягом останнього року, останніх півроку. А, адже так, на жаль, стрес вплинув на більшість людей. І якщо ми зараз а, замислюємось, то так. Так, бачу багато-багато відкритих, закритих запитань. Дякую вам за них. Так. Пам'ятайте, будь ласка, так, що ви робите, щоб бути активними протягом дня? Пам'ятайте, будь ласка, що дуже важливо, щоб ці запитання спонукали людину щось вам розказати.
І щоб ці запитання були цікаві, щоб вам було цікаво слухати їх відповіді. Адже коли людина щось розповідає, наше завдання бути емпатичними і слухати відповіді. І в цих відповідях ви побачите ту саму потребу, що людині зараз треба. Ви зрозумієте, чи справді людині потрібно проходити всю програму Body Detox. Чи, можливо, ви розумієте, що всю програму людина зараз не пройде, там весь стартовий набір не зможе придбати, але зможе придбати, наприклад, лише протеїн, і це вже змінить щось в раціоні, або лише клітковину. Але це все варто слухати. Тому задаємо питання, слухаємо людину, м'яч на полі клієнта. Це завжди є золоте правило. Задали питання, менше говоримо, більше слухаємо. Це золоте правило ведення бізнесу, ви його знаєте. Про що ж, коли вже етап говоримо? Про що хочуть почути люди? Люди завжди хочуть чути про результати і про переваги, і взагалі, чому саме ваша програма, чим вона відрізняється від того, що є. І ось ці питання, вони є класичними, вони не є новими. І головне, а що я отримую? От ти мені там розказуєш, яка вона чудова, чудова, добра, чудова. Мені з того що? Ось це таке моделювання, але насправді це те, що люди хочуть почути. Що, який результат я отримую? І тому ось на цьому слайді комплексно ви бачите переваги програми. Вона є комплексною. Це не чарівна пігулка. Це комплекс рекомендацій по харчуванню, водному балансу, фізичному навантаженню, психологічному настрою. Вже навіть без продуктів Nutrilite людина може почати змінювати своє життя. Але на етапі змін стане зрозуміло, що потрібні помічники. І отут додадуться вже продукти Nutrilite. Які результати отримає людина? Ми розуміємо, що найпобічним результатом здорового способу життя є енергія і тонус, сяйво та молодість шкіри, струнка фігура, легкість і чудове самопочуття. А тому ми говоримо саме про результати. Це те, що люди хочуть почути і отримати. Для себе прямо ви можете систематизувати, підписати ті запитання, на які найчастіше ваші клієнти хочуть чути відповідь. І підготувати заздалегідь відповіді на ці питання. Зазвичай їх небагато. Чому саме програма Body Detox від Nutrilite, чим вона відрізняється на ринку і що я отримую. І всі відповіді вже є на цьому слайді. Це комплексна програма. Тобто це не про щось одне, це цілий комплекс, який дозволить змінити звички здорового способу життя, інтегрувати їх в своє життя. Це не просто про схуднення, оздоровлення, це взагалі про зміни звичок здорового способу життя. Це одна з найважливіших наших переваг. Ну і реальні результати – енергія, тонус, струнка фігура, сяйво молодість шкіри.
Далі ми переходимо вже про кожен етап програми Body Detox. І тут те, з чого я починала. Ми можемо говорити про кожен етап лише коли ми його проходили, лише коли через себе пропустили і розуміємо кожну рекомендацію. Адже маємо подавати кожен етап не складно, а дуже легко і з висоти свого досвіду. Чим можна поділитися? Можна поділитися, наприклад, тим, що дуже чіпляє. От слово дієта. Хто любить слово дієта? Ну, давайте чесно, от заплющіть очі, я скажу вам дієта. От перші ваші асоціації. Напишіть, будь ласка, в чаті, з чим першим у вас асоціюється слово дієта? У мене з гречкою. Це на все життя. У мене дієта асоціюється з гречкою. Так, але чекаю так, ваші відповіді, з чим у вас, ага, обмеження, не смач, без цукерок. О, да, ще без цукерок, супер. Стрес, обмеження, несмачно, відмова від улюбленої їжі. Обмеження, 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 дякую. Це є так. Бо слово дієта в нас в голові – це холод і голод. Все. Жодного позитиву. І тому, коли ми кажемо людині, клас, почнемо Body Detox, будемо на дієті. Що? двадцять один день голодати? Ні, не буду. Але ж ми не говоримо про голодування. Ми говоримо про круту і смачну їжу. Тому навіть якщо ви ще не спілкуєтесь з клієнтом безпосередньо про програму Body Detox, ви можете його зацікавлювати, підходити з тієї сторони, яка буде для нього найбільш цікавою. Заохотити. Рецепти. Подивись, які круті рецепти. Це не дієта, це не страшно. Ти думаєш, що дієта – це голод, але насправді ось. Ви можете навіть запросити когось, приготувати якусь смачну страву з програми Body Detox, і коли людина скаже: вау, супер, як смачно, а ми скажемо, так це ж я на дієті, це ж в мене така програма Body Detox, уявляєш? Я ось так їм, ще й становлюсь здоровішим. І це вже для людини дуже-дуже багато. Так само не забувайте, що ми живемо в епоху цифрових технологій. І те саме ми можемо робити навіть без продуктів Nutrilite, ще не залучаючи їх до наших постів у соціальних мережах. Адже ми можемо писати, що круто, я почала програму Body Detox. І дивіться, що дієта може бути не лише корисною, але й смачною. Сьогодні ділюсь з вами в Інстаграмі фотографіями свого сніданку. Людям буде цікаво? Як ви думаєте, напишіть в чаті, якщо ось такий красивий пост викласти, чи буде людям там на Фейсбуці, в Інстаграмі, в будь-якій соціальній мережі, буде цікаво чи ні? Звичайно, буде. Так, я з вами абсолютно згодна. Це круто, це цікаво, це залучення, це engagement, це залучення аудиторії. Тому діліться, але діліться саме тим, що людям буде цікаво.
Якщо ми говоримо, наприклад, про продукти Nutrilite, діліться своїм досвідом, але діліться саме тим, чому вам допомагають ці продукти. Бо е, це як е, хв- нахвалювати щось, казати: Боже, дивися, який гарний чайник, він такий сріблястий, так гарно з нього йде пар. Але насправді, ну, людині не важливо, наскільки гарний цей чайник, важливо, наскільки він економічний і важливо, наскільки він е, допоможе людині приготувати смачний чай. Тому тут ми маємо говорити про перевагу кожного продукту окремо. І перевагу з тієї сторони, яким саме чином ці продукти допомогли вам вести більш здоровий спосіб життя. А як ми це зробимо? Так, напишіть, будь ласка, в чаті, чи чутно мене зараз? Так чи ні, поставте плюсик. Один, два, три. Чи чутно? Чутно, супер. А, повертаючись до переваги продуктів, ми маємо поділитися таким чином, щоб людина побачила практичну користь для себе. Як це можна зробити? Простий приклад з протеїновим порошком Nutrilite. Я веду здоровий спосіб життя. Я, але я розумію, що мені треба повноцінно поснідати і повноцінно повечеряти. Але сьогодні в мене був занадто складний день. Я прокинувся пізніше, в мене було багато справ, я не встиг поснідати. Але ж я мушу з'їсти свою норму протеїну. Тому я роблю протеїновий коктейль за дві хвилини. Все, в мене є готова порція протеїну, який містить всі незамінні амінокислоти і мінімум жиру. Це вже круто, я замінила сніданок. Розумію, що так виходить, але це мій помічник. Протеїновий порошок мені допомагає. Те саме з пізньою вечерею. Зрозуміло, що вже запізно вечеряти, їсти хочеться, протеїн потрібен організму. Я роблю для себе простий протеїновий коктейль, але вже там без фруктів, з овочами на ніч, і маю результат, адже я отримала норму протеїну і не отримала зайвих калорій. Бачите, як це презентовано? Це з точки зору переваги, тобто навіщо, що ці продукти допомагають мені зробити. Те саме з клітковиною. Це крутий продукт, який я додаю до вранішнього склянки, вранішньої склянки води. Чому? Бо протягом дня я не завжди встигаю з'їсти необхідні п'ять-сім порцій овочів і фруктів. Але ж я розумію, наскільки важлива клітковина. І цей сік допомагає мені додати необхідну кількість клітковини в раціоні. Прості приклади з вашого життя. Також ви можете запитати після такої коротенької презентації, а скільки фруктів і овочів сьогодні було в твоєму раціоні?
До речі, питання до вас. Скільки фруктів і овочів сьогодні було в вашому раціоні? Адже фрукти і овочі – це джерела клітковини, які будуть допомагати харчуватися нашим корисним бактеріям. А наскільки це корисно, ми вже з вами знаємо, адже кишківник – це і імунна система, і краса, і все-все наше загальне здоров'я. Тож, вживайте продукти, любіть продукти і діліться історіями так, щоб це було легко і цікаво. В чаті напишіть, будь ласка, як вам приклади ось таких продуктових історій, коли ви описуєте не просто там переваги продукту і його складу, а те, як ці продукти допомагають вам в повсякденному житті, тобто сторітелінг. Супер, так. Тож тоді ваше завдання підготувати такі сторітелінг, такі історії, не просто про опис продукту, а про те, як він інтегрований в ваше життя. Що далі? Чим ще можна здивувати людей зараз? Це розумінням, допомогою і підтримкою. Ми розуміємо, що дуже багато людей зараз потребують нашої підтримки. І стартувати, наприклад, програму Body Detox і не знати, чи взагалі вийде, чи досягну я свого результату. Ми робимо акцент на тому, що програма Body Detox – це про підтримку. І ви можете давати якісь лайфхаки, які допоможуть людині зрозуміти, що ви будете разом іти цією програмою, і ви будете її підтримувати, і буде ще й така група однодумців, які теж будуть підтримувати. Заздалегідь ви можете проговорити моменти, які людину можуть лякати. Наприклад, чому зазвичай у людей не виходить скинути вагу? Немає чіткої цілі, хочуть дуже-дуже швидко отримати результат або ігнорують фізичне навантаження. Ви заздалегідь можете підготувати відповіді на ці питання і зрозуміти, що мета – це не лише зниження кілограмів, але й здоровий спосіб життя. Занадто швидкий темп призводить до проблем зі здоров'ям, і потім буде відкат, і він буде гірший. Тому ВОЗ рекомендує поступове зниження ваги десь біля двох кілограмів на місяць. Ігнорування фізичного навантаження можливо, але тоді ми не говоримо про комплексне здоров'я. Тож, готуйте ось такі лайфхаки, які будуть дуже цікаві вашим клієнтам. Наприклад, лайфхаки щодо поліпшення якості сну. Вони є в нашій брошурі, вони, ви можете з ними ознайомитись, але щось ось таке цікаве ви завжди можете додати для людини, щоб підтримати її, для того, щоб людині було легше. Наприклад, розказати не лише про режим сну, але й про ритуали, які людина зможе для себе створити. Ще цікавенького лайфхаки, як пити воду. Наприклад, коли ми просто говоримо «пий воду, ти випив свої півтора літри щодня». Ні, ми говоримо про підтримку. Тому готуємо заздалегідь відповіді, кажемо, ти не любиш пити? Нічого, не переживай, потрошечку ми з тобою навчимося. Кожну годинку Випий ковточок. Хочеш пити? Випий далі. І ось так поступово, адже те, що ви вже вмієте робити протягом років, і звички здорового способу життя, які у багатьох вже є інтегрованими, у людей не є інтегрованими. І на цьому шляху саме ті люди, які вже проходили програму Body Detox, будуть кураторами для тих, хто ще не проходив. І підтримка, розуміння, ось такі лайфхаки, вони дуже-дуже допомагають іти до своєї мети. Те саме стосується спорту. Коли людина каже, та я ж вже дуже-дуже старенький. Коли мені це кажуть люди, яким сорок років, це я взагалі обожнюю. Та я ж вже такий старенький, мені сорок два. Я думаю, ну-ну, життя тут тільки починається, а тут вже в сорок два старенький. Звичайно, що це про внутрішнє <laughs> відчуття. Може, іноді там втомленою я себе вже відчуваю старенькою в свої тридцять п'ять. Але ми мусимо розуміти, що життя тільки починається. І немає протипоказів для заняття спортом ані в п'ятдесят, ані в шістдесят, ані в сімдесят, ані в вісімдесят років. Питання лише в тій фізичній, фізичному навантаженні, яке є допустимим. І питання, навіщо ми це робимо. Ми не йдемо на рекорди, але е, загальне фізичне навантаження, воно потрібне для того, щоб підтримувати тонус всього організму. Тож це важлива програма, частинка програми Body Detox. Що ж, ми поговорили про переваги. Ми поговорили про те, як спілкуватися з клієнтами, як через себе доносити переваги програми і про те, що зараз дуже багато людей насправді потребують почати піклуватись про себе. На що хочу... Так, по-перше, напишіть в чаті, так, чи було вам це корисно, чи знайшли для себе щось нове, відповіді на якісь запитання. І поки ви пишете, я хочу звернути увагу ось на що, що наше завдання зараз, глобальне завдання – це підтримка один одного. В часи, коли ми маємо дуже велику кількість стресу навкруги, кожна людина в першу чергу має піклуватися про своє здоров'я. Навіть якщо ми цього не розуміємо, але психологічне і фізичне здоров'я дуже сильно пов'язані. І коли ми потрошечку включаємось в себе, починаємо вести здоровий спосіб життя, наше здоров'я стає кращим, і психологія, трошечки наш психологічний стан також покращується. Насправді ми є більш ефективними і для себе, і для своєї родини, і для своєї країни. Тому зараз, коли ми говоримо про здоров'я, ми говоримо справді про той вклад, коли здоров'я кожного з нас з вами може зробити глобальний вклад в здоров'я всієї України і ефективності нашої країни зараз взагалі.
Тож, дякую вам сьогодні за вашу активність. Сподіваюсь, що ви виконаєте ті завдання, які я протягом цього вебінару вам озвучила. Тобто напишете відкриті питання, запишете лайфхаки, запишете продуктові історії. І впевнена, що всі разом ми зможемо говорити про здорову українську націю. Тож, будьте успішні і будьте здорові разом з брендом Nutrilite. До побачення!